Усім привіт! Я vlada_kiran, психолог і йога-лайф-коуч. Сьогодні ми разом зробимо практику, яка дозволить вийти зі стану тривожності, невпевненості в собі, постійного хвилювання і наповнить вас впевненістю і любов'ю до себе. Прийміть, будь ласка, зручне положення. Можна лежачи, можна напівсидячи, але щоб було максимально комфортно. Заплющіть очі і починаємо слідкувати за своїм диханням, повільно роблячи глибокий вдих через ніс і повний глибокий видих через рот. Повторюємо 10 таких глибоких циклів дихання. Глибокий вдих через ніс і повний глибокий видих через рот. Продовжуємо дихати і відчуваємо, як тіло під диханням розслаблюється, як м'язи стають м'якші, маківка голови розслаблюється, глибокий вдих, глибокий видих. Відчуваємо, як обличчя розслаблюється, шия розслаблена. М'язи рук, ніг стають більш м'якшими і розслабленішими.
Тіло ніби відпочиває і розслабляється з кожним вдохом і видохом. Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Продовжуємо дихати. І переносимось десь далеко в дуже комфортне місце. Уявіть, як ви прогулюєтесь на пляжі біля красивих хвиль океану. Вже вечір, сонечко поступово спускається, і ви спостерігаєте захід. Ви повільно прогулюєтесь вздовж берега. Відчуйте себе тут і зараз. Відчуйте, як ви ступаєте по піску, як ваші стопи провалюються в нього. Відчуйте легенький вітерець, який овіває вас, тепло сонячних променів в заході. Ви почуваєте себе добре, максимально розслаблено. Ви прогулюєтесь далі і бачите ковдру, на яку ви хочете присісти. Ви сідаєте на неї і спостерігаєте, як сонечко починає сідати. Я зараз буду рахувати від 10 до 1, а ви спостерігаєте, як сонце сідає. З кожним рахунком воно все більше і більше закочується за горизонт. 10, 9. Сонечко все нижче спускається до горизонту. 8, 7. Нижній край сонця вже доторкнувся до горизонту, і сонце починає сідати. 6, 5. Сонечко вже майже наполовину закотилося за горизонт. 4. Ще трішки нижче. 3. Сонце вже майже сіло. 2. 1. Сонечко повністю сіло за горизонт. Ви хочете ще пройтись. Ви підіймаєтесь і далі прогулюєтесь вздовж берега. Ви йдете по піску, відчуваєте, як вітерець вас овіває, легкий бриз. Ви прогулюєтесь далі. І зараз ви зупиняєтесь і бачите на піску різні написи. Ці написи про вас. Ви бачите фрази, які вам колись говорили в дитинстві чи в дорослому віці, і вони були для вас дуже неприємними. Згадайте, будь ласка, все, що вам говорили, що ти не така, що так не можна, що тобі це заборонено. Що ти недостойна нічого, не заслуговуєш на краще. Ви чули ці слова раніше. А зараз ви бачите, як велика хвиля накриває ці написи і повністю їх змиває. Ви бачите тільки гладенький рівненький пісок, який залишився після хвилі. Цих фраз більше не існує. Їх і не існувало до цього, вони жили лише в вашій голові. Їх більше немає. Відпустіть. Глибокий вдих і повний глибокий видих.
Ви хочете пройтись далі, ще прогулятись. Вам приємно ступати по піску, він ще трішки теплий. Ви чуєте приємний шум хвиль і відчуваєте прохолодний вітерець. Ви гуляєте далі і бачите на пляжі мольберт. Вам дуже цікаво подивитися, що біля нього, ви підходите ближче. Ви бачите повністю чисте полотно і поряд декілька пензлів. Ви хочете щось пописати. Візьміть, будь ласка, пензлик чи олівець і запишіть на цьому чистому холсті все те хороше, що ви знаєте про себе, те, яка ви чудова і неймовірна. Пишіть «Я впевнена в собі». Пишіть «Я красива». Пишіть «Я розумна». Пишіть «Я дуже гарна людина». В мені багато чудових рис. Пишіть «Я цілеспрямована і легко досягаю успіху в усіх своїх починаннях». Напишіть ще декілька фраз, які ви вважаєте про вас, хороших і позитивних. Подивіться на все те, що ви написали. Це все про вас. Ви така вже є. І це ваші справжні сторони, справжні риси.
Глибокий вдих, глибокий видих. Ви повністю розслаблені і зараз збираєтесь вже спати. Пам'ятайте про те, яка ви чудова людина, яка ви гарна і впевнена в собі. Подумайте про свого партнера, якого б ви хотіли бачити поруч з собою. Побачте, який він, яка в нього зовнішність, якими рисами він наділений. Побачте, як він посміхається, як звучить його голос. Уявіть цю людину. Безумовно, він чудовий, бо і ви чудова. І заслуговуєте саме таку людину поруч. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Намагайтеся уявити зараз своє ідеальне життя. Як ви себе почуваєте? Ви відчуваєте внутрішній спокій, гармонію і баланс, емоційну врівноваженість. Ви така красива і легка. І поруч з вами така ж людина, така ж чудова і неймовірна. Вам дуже-дуже добре в цьому житті. І ви заслуговуєте найкращого. А зараз зробіть ще раз глибокий вдох, глибокий видих. І можете повільно переходити до сну.
Зранку ви прокинетесь відпочившою і наповненою силами і енергією. І все у вас вийде. Глибокий вдих, глибокий видих. А я прощаюся і бажаю приємних снів.